Вітаю, друзі, усіх поціновувачів гострої теми. Хотів би сьогодні запропонувати до вашої уваги ось такі вироби ручної роботи, які були зроблені більш за все у місцях позбавлення волі, майстрами, людьми, які, незважаючи на свою нелегку долю непросту, займалися творчістю. І ось сьогодні маємо на огляді три таких красунчики, які попали до моїх рук та якими хотів би я з вами поділитися. Значить, в народі їх називають І Т К, ще називають Зекпром. Ось, більш за все, це є саме виробництво е, тих творчих персон, які були позбавлені волі. Кожен ніж має свою історію, свою нелегку долю. Ось маємо перший такий красунчик, який зроблений з підручних, я думаю, матеріалів. Не з того, що хотілося, а з того, що було під рукою. Ось такі пластмасові накладки. Маємо алюмінієвий корпус та метал. Не те, який потрібно, я думаю, а те, який мали, те, який мався під рукою. Значить, замок тут працює наступним чином. Накладку провертаємо вверх і він викидається. Їх ще називають ножі із секреткою. Так як, скажімо, середня статистична людина візьме до рук, навіть не буде знати, як їх відкрити. А робиться це ось таким, ось таким рухом накладки доверху. І дивимося. І ніж вискочив. Також, щоб його закрити, ми цю накладку здвигаємо доверху, і він складається. Коли стає на своє місце, защолкується. Ось маємо такий екземплярчик з петелькою, що можна прицепити темлячок. Ось такий красунчик маємо. Дуже легкий ніж, матеріали дуже легкі, що вставка алюмінієва, що легкі накладочки. Маємо такий надпис Юрій. Майстра більш за все так було звати Юрій. Ось ще раз продемонструю викид. Працює чітко. Пружину вже я сам міняв. Так як він попався в мої руки в неробочому стані, я його трошки відремонтував. Вставив пружину із магазина Макаров. Там якраз така пружина підходить для цих випадків. Маємо такі ось, як його називають, кровостьок. Ось такий красунчик.
Наступний ніж також має таку свою форму цікаву. Цей ніж вже набагато важчий, в руці він так відчувається. Вставки тут, тобто накладки із, я думаю, текстоліту, напевно. Такого темного, темно-коричневого кольору. Корпус металевий. Тут маємо латунь по боках та лезо, я думаю, з нержавіючої сталі. Значить, кнопка тут працює рухом до себе. Ось вам продемонструю викид. Також працює чітко. В такому гарному стані маємо цей екземпляр. Не знаю, які це можуть бути роки. Думаю, що ножам не менше тридцяти-сорока років. Але вони лишаються міцними та стильними і до сьогоднішнього дня. Також кнопку двигаємо на низ, закриваємо і таким же самим рухом відкриваємо. Ось такий красунчик. Ну і третій екземпляр. Е, на мою думку, тут самий у ньому, скажімо так, цікавий замок. Також секретка. Маємо такий корпус металевий, ніж також тяжкий, накладки, напевно, пластик. Гарні такі болти зроблені цікавої форми. Значить, замок тут працює наступним чином. Ось ця задня накладка, її потрібно посунути на себе. Це робиться таким чином, і ніж вилітає. Ось таким чином, бачите, накладка двигається на низ, замок звільняється та відчиняється. Коли накладка стає на своє місце, він фіксується та вже не закривається. Ось маємо такого красунчика.
Також, чим незвичайний цей екземпляр, це своїм, своїми узорами на лезі. Подивіться на ці узори, які були зроблені вручну штихелем та молотком. Маємо такі, таку різьбу. Ножі практичні, вони робочі, загострені, мають свій прекрасний дизайн, кожен прекрасний по-своєму. Така форма леза дуже цікава. Ось маємо такі варіанти, такі ножі з непростою долею. Майстри, які їх робили, скажімо, сто відсотків була доля у них не, непроста, але ножі в них виходили шикарні. Тож, друзі, дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого.